Вітаннячко, мої любі дев'ятикласники. Я дуже вибачаюсь, що пропала з каналу трохи знову, бо я захворіла, втратила голос, не могла знімати відео. Але зараз я повернулася з новим для вас уроком. І сподіваюся, вам він сподобається. Тож, швидше перейдемо до нього.
Conditionals – умовні речення. Перший тип. Що ж воно таке? Умовне речення – це коли у вас є якась умова. Наприклад, вчитель вам говорить: якщо ви напишете реферат, я поставлю вам п'ятірку. Тобто за якоюсь умови що станеться. В українській мові все майбутній час. Якщо ви зробите, то ви отримаєте, так? А якщо ви розіб'єте вікно, вас покарають. Або якщо ви подаруєте мамі квіти, вона буде щаслива. Тобто за якоюсь умови щось станеться. Можна через якщо, або можна через коли, або як тільки, наприклад, як тільки ти виправиш двійку, то я дам тобі цукерку, або я поверну тобі телефон. Тобто, це в українській мові, все майбутнє. В англійській мові трохи складніше. Там використовуються два види часу. Це present simple, тобто теперішній час, та future simple, майбутній час, тобто will. Present simple використовується там, в тому кейсі, в тій частині речення, де є умова. Так, звісно, в нас наше умовне речення, воно складне, воно з двох частин. Це умовна частина та головна частина. Як визначитися, де умовна, а де головна? Головна частина без умовної може існувати. Умовна частина без головної не може. Наприклад, ось таке умовне речення. If it rains, I will stay at home. Якщо піде дощ, я залишусь вдома. Ось ми прибираємо if it rains, просто не бачимо його. І в нас залишиться I will stay at home, я залишусь вдома. Повноцінне, повноцінне речення. Але якщо ми приберемо I will stay at home і залишимо лише це, if it rains, якщо піде дощ. І що? А що далі? Тобто ось це умова, а це основне речення. Вони можуть мінятися місцями. Головне, щоб умовне починалося або з if, якщо, або з when, коли, або as soon as, як тільки, або unless, не дивлячись на.
Тож, умовна частина – це present simple. Нагадую, present simple – підмет присудок, коли he, she, it додаємо s або es, а ще у нас є тут do, does. Якщо хочете докладніше, подивіться моє попереднє відео, там я багато розповідаю про цей час. І Future Simple – це в нас головна частина, все з will. Підмет will присудок. Тобто I will stay. I підмет will. І stay присудок. І при питаннях will на перше місце, або коли в нас негатив, то won't. Тож, дуже легкий час. Якщо знадобиться окреме відео про Future Simple, то подивіться на каналі, якщо воно вже є, а якщо немає, напишіть у коментарях. Я зроблю, в чому різниця між ось цим Future Simple та Present Continuous, який ми теж використовуємо для майбутнього. Напишіть у коментарях, якщо вам таке відео треба. Тож, ми з вами з'ясували, що у нас є умовне речення, поки що лише першого типу, яке починається з if, when, as soon as, unless, present simple в першій частині, так, if it rains, і у другій частині future simple. Вони можуть мінятися місцями, але головне, щоб умовне речення починалося з if, when, as soon as, unless. Тобто, щоб там була прописана якась умова. Їдемо далі. Rules from the textbook. Правила з підручничку. Те, що я вам казала, написано. У цьому типі речень виражається умова, за якою може відбутись реальна дія у майбутньому. Тобто за якісь умови щось відбудеться. Те, що я вам казала. If плюс present simple плюс will або won't. If people pollute the seas and the air, they will become ill. Якщо люди будуть отруювати моря та повітря, вони захворюють. Там, де умова if clause англійською, це present simple, головне речення main clause – це future simple. Те, що я вам говорила. If we don't kill animals, we'll give them a chance to survive. Якщо ми не будемо вбивати тварин, ми дамо їм шанс вижити. Або we'll give animals a chance to survive if we don't kill them. Ми дамо тваринам шанс вижити, якщо ми їх не будемо вбивати. Тобто можемо міняти місцями, аби лише наше умовне речення починалося з if. І ще, після if ми не вживаємо will. If it will start raining – це неправильно. If it starts raining – це правильно. Є одне виключення.
То воно таке несуттєве, а якщо ви хочете, щоб я про це розказала якось, напишіть у коментарях. А ми перейдемо до практики, зробимо трохи вправ. Exercise from the textbook. Вправа з підручничка. Match. З'єднаємо. З'єднаємо умову з головним реченням. Ось, наприклад. If we pollute the air with our cars and factories, тобто, що станеться, якщо ми будемо забруднювати повітря за допомогою наших машин та заводів? Ну, звісно, в нас будуть проблеми зі здоров'ям. We'll have serious health problems for thousands of people all over the world. Тобто будуть серйозні захворювання у тисяч людей по всьому світі. Ось це present simple, умова, if we pollute, так? І will, ну, тут will скоротили до двох літер, це буває, ось тут наслідок. Will have serious health problems. Ось перший match. Друге. If people throw rubbish from their cities into the oceans, якщо люди будуть викидати сміття зі своїх міст у океани, they will kill millions of fish. Вони вб'ють мільйони риби. Тобто причина, якраз умова, if people throw, так, present simple, they will kill, вони вб'ють, так, тобто ось наше future. Умова, головне речення, match. Третє. If people get around on foot, by bike or by boat, there won't be so much pollution in the air. Якщо люди будуть по місту ходити пішки, або на велосипеді, або якщо є можливість у човні, то не буде стільки забрудненого повітря. Тобто умова і що буде. А знову present simple, future. Next, if farmers cut down thousands of the trees that are in the tropical rainforests, they will kill animals and plants and they'll disappear forever. Якщо фермери будуть вирубати тисячі дерев у тропічних лісах, то вони вб'ють тварин і рослини, і вони зникнуть назавжди. Причина, наслідок, тобто умова і що станеться. І останнє.
If the air is not clean, you'll have to wear a mask. Якщо повітря не буде дуже чистим, тобі доведеться носити маску. Тобто, знову таки, present simple, але тут з дієсловом to be, а тут future simple. Зрозуміло? Зрозуміло. А тепер давайте спробуємо розкрити дужки. Тобто, що де у нас тут буде, в якій частині? Ну, ось перше. If we, тут буде, якщо if, буде present simple. Нічого не змінюємо, тому що we прибираємо to. If we have enough water, якщо в нас буде достатньо води, if we have enough water, нам не буде хотітися пити. We won't be thirsty. Ну, will not або won't, тобто негативне речення. We won't be thirsty. Добре. Знову дивимося друге речення. Так, if у нас у другій частині, тобто ось це ми будемо перетворювати на present simple, а тут у нас future simple. Ну, тобто тут легко. More species will survive, прибираємо to. More species will survive if we, прибираємо to, protect nature. More species will survive if we protect nature. Більше видів тварин виживуть, якщо ми будемо захищати природу. Тут will, а тут нічого, бо не додаємо в present simple нічого, якщо множина. Третє. Знову таки, if у другій частині. Тобто тут ми маємо додати will та прибрати to. We will reduce the use of natural resources if we recycle old and used things. Тобто ми скоротимо використання природних ресурсів, якщо будемо повторно використовувати старі та використані речі, або будемо їх на переробку відправляти. Тобто тут present simple, просто to прибираємо, а тут додаємо will і прибираємо to. Далі, clean water won't be a problem if people stop throwing rubbish into the seas and rivers. Чиста вода не буде проблемою, якщо люди не будуть викидати сміття у моря та ріки. А тут у нас умова, тому ми просто прибираємо to, тут має бути present simple, а тут will not be, так? Або won't be. Тут прибираємо to, додаємо will. І останнє. Many animals and plants, той самий приклад, won't be in danger if we stop killing the animals and don't cut down the trees.
Тобто виживуть багато тварин та рослин не будуть у небезпеці. Won't be, тому що це головне речення, will not be або won't be. А тут present simple. If we stop killing, просто прибираємо to, але тут негатив. Згадуємо, в негативі у нас do або does, тут у нас we, тобто тут множина, тому do not або don't cut down. Ось що в нас вийшло. Дуже легко, якщо не зрозуміло, пишіть у коментарях. Нагадую, я напишу вам тут правильний варіант, ось тут, ось, тому що легко зробити скріншот, переписати, а врешті хто хоче, щоб ви думали своєю головою. Тому слухайте уважно. Якщо ви слухали правила, все напишете правильно. А ми поїдемо з вами до веселої практики. Нагадую для тих, хто вперше на моєму каналі, що таке весела практика. Ми слухаємо пісню з нашим правилом, яке ми тільки що вчили. Ви записуєте, що ви почули, а потім ми з вами перевіряємо. Звісно, частину тексту у нас буде на екрані, тобто там треба щось ставити. Ось перша пісня. I'll never be the same if we ever again. Треба прослухати, що тут пропущено. Слухаємо. Наступна пісня. Пропущено you still пропущено me when I'm no longer young and beautiful. Слухаємо пісню і вставляємо те, що тут треба.
You still love me when I'm no longer young and beautiful?
I'll follow you until you пропущено me. Прослухала і записала, що у вас вийшло.
I'm your biggest fan. I'll follow you until you love me.
Відповіді. Answers. Перша пісня – це Timbaland та Katty Perry, яка називається If We Ever Meet Again. І ось рядок цієї пісні. I'll never be the same if we ever meet again. Ось червоненьке підсвічено, що треба було вставити. Я ніколи не буду такий самий, якщо ми знову з тобою зустрінемось. Наступна пісня – це Lana Del Ray, яка називається Young and Beautiful, молода та красива, молода та красива. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will і love треба було вставити. Чи будеш ти мене любити, коли я більше не буду красивою, молодою та красивою? І остання пісня – це Lady Gaga Paparazzi.
I'll follow you until you love me. Я буду слідкувати за собою, поки ти мене не полюбиш. You love me. Ось тут треба було вставити. Сподіваюся, вам було весело. Додавайте ці пісні до свого плейлисту. Пишіть у коментарях якісь нові пісні на це правило, якщо ви знайдете. Буде дуже цікаво послухати.
Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, ви вивчили багато чого. Сподіваюся, вам було легко. Якщо ні, пишіть у коментарях. І обов'язково діліться з друзями, додавайте пісні до плейлисту і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нове відео. А ми, сподіваюся, побачимося з вами через вівторок. Bye-bye!